Добрий вечір, пані та панове. Ви на каналі Magic Є. З вами знову Ганна. І сьогодні у нас буде сеанс такої, щось на кшталт духовної терапії. Якось так в мене плейліст цей називається. Або терапія, чи терапія на картах, щось таке. І в даному випадку це буде терапія на оракулі тату-терапії. Дуже люблю цей оракул. У мене книжечка під рукою, показувала його в багатьох підбірках. Тобто тут і є, ну, про це колода, власне, про виправлення всіляких щось типу психологічних багів таких. І тема сьогоднішньої терапії а, чим не задоволена ваша душа у ваших проявленнях, у вашій поведінці. Зараз я запалю пахощі. Часто буває так в сучасному світі, що люди не чують власну душу, тобто душа їх тягне до якоїсь позиції, до якоїсь справи, до якоїсь людини. Але ми в сучасному світі, ну, настільки голос а, нашої душі заглушає зовнішній фон, а, так як багато інформації, багато спілкування, багато інформації, яка протиречить одна одній. Навіть взяти ту ж саму психологію, різні напрямки дуже часто говорять <laughs> зовсім різне. Ну і так далі. Що ми свою душу просто, ну, якщо людина розвинута і відчуває сама себе, якщо вона слухає свою інтуїцію і так далі, і так далі, то вона і так почує голос душі, от куди її тягне душа, да, буквально. Але, на жаль, не всі на даний момент ми можемо, не всі і не завжди, да, це можуть зробити. І про це, власне, цей терапевтичний розклад на три варіанти. Так, він на три, на другий варіант вийшло дві карти, які говорять разом в поєднанні. Щось тут на другому варіанті <laughs> щось дуже незадоволена душа. Карти я витягла заздалегідь, щоб більше в них розібратись, заглибитись, ну і щоб більше, власне, вам дати інформації. Варіант перший, другий, третій. Тайм-код, як завжди, буде в закріпленому коментарі. Можна відкрити його і просто за тайм-кодом перейти на свій варіант. Можливо, комусь захочеться обрати декілька варіантів, ну, там, і перший, і третій, наприклад, на себе. Можливо, комусь захочеться обрати інші варіанти на інших людей теж, ну, чому, чому б ні. І воно так, ну, зі сторони ж завжди краще видно, і воно, можливо, вам буде зрозуміліше тоді, як говорить колода і про що. Але тоді треба обирати людей, яких ви більш-менш добре знаєте, і про їх обставини, і що в них відбувається взагалі. Натисніть паузу, щоб зосередитись, і обирайте свій варіант. Перший, другий, третій. А ми будемо починати. Варіант один.
На варіанті один, ой, вибачаюсь, як воно в мене буває, у мене в останній момент вилетів з голови, вилетіло з голови слово, його переклад, я натисла паузу, зосередилася, згадала. На варіанті один у нас карта номер шість, до речі, можливо, комусь і цифра щось скаже нумерологічно, але трохи забігаючи наперед, ну це інформація для практиків, у мене ця карта грає таким схожим значенням з шісткою жезлів саме в контексті его. І, власне, карта називається «Подолання», і говорить вона про подолання самого себе, коли людина постійно намагається е, перевершити саму себе. Як правило, запускається цей механізм через виховання, через моделі, закладені у нас в дитинстві, оскільки в нашому дитинстві, в більшості принаймні, батьки, родини виховували нас, ну, доволі токсично, за токсичними схемами. Як мені по цій карті йде, це коли нас порівнюють з іншими і кажуть, ну, це, знаєте, це вічний комплекс сина маминої подруги, як його називають, коли тобі постійно когось ставлять в приклад і кажуть, от подивись на свою сусідку Машу, от яка вона відмінниця, як вона себе гарно поводить, яка вона спортсменка, активістка. Або коли конкурентна середа формується вже в родині між братами-сестрами і так далі, і так далі. А мінус в тому, чим тут незадоволена ваша душа, що, ну, що ви ніколи не будете до кінця задоволеними. Ніколи, ну, не буде тієї межі, коли ви вже не захочете себе перемагати. Е, наскільки б ви не були успішними, які б високі, круті вершини ви б не брали, вам завжди захочеться ще більше, ще вище, ще сильніше. Тобто поставили одну планку, досягли, але все одно невдоволені, немає оцієї паузи, щоб насолодитись результатом, похвалити себе і так далі. Тобто ваша душа вам каже, будьте просто собою, прийміть себе для початку таким, як є, похваліть себе за ті досягнення, які вже є, які ви вже зробили, за ті планки, які, які ви вже взяли. Не можна так постійно. А ви, виходить, що досягли однієї мети і знову ви собою невдоволені. Ну, а тут же немає, ну це безкінечний процес може бути, і в цьому безкінечному процесі душа ваша не встигає порадіти. В неї нема часу, тому що ви одразу націлюєтеся на нову якусь мету. Вже ви знов невдоволені, вже вам здається, що можна більше, що можна краще, що можна ще.
А, але треба ж встигати життям і насолоджуватись. Тобто тут, розумієте, біда навіть не в тому, як ви, наприклад, з іншими б конкурували. Ви конкуруєте з самим собою, з самою собою. А цій е, конкуренції дійсно кінця краю нема. Перестаньте досягати, перестаньте хотіти більше. Ні, ну це, можливо, неправильно з мого боку <laughs> казати, перестань хотіти більшого, це нормально хотіти більшого. Ненормально постійно змагатись з собою. Бо воно ж починає поширюватись просто на все. Знаєте, мені тут пішла на думку така людина, яка хоче у всьому бути кращому. І готує вона краще за всіх. І працює краще за всіх. І, вибачте, у ліжку вона краще за всіх. Но неможливо у всьому бути найкращим. От і все, що вам потрібно зрозуміти. Десь можна бути на трієчку в якихось речах, які для вас не є у вашому житті прям принципово важливими, але зосередитись на якихось дійсно важливих, да? Там, де у вас ви отримуєте якийсь конкретний профіт. Перестаньте бути найкращими. Бо ви, розумієте, ви не доводите цим нікому нічого в зовнішньому світі, ви доводите тільки собі. Ну, отак, отак. Душа ваша хоче, щоб ви якось вже розслабились і перестали щось доводити постійно. <clears throat> Ой, я вдавилась. <clears throat> Прийшла дитина, можливо, буде шум. Будуть, як я це називаю, спецефекти. Отак, перший варіант, переходимо до другого, де душа якось більше <laughs> невдоволена, аніж інші. Карти тридцять вісім тридцять два. Перша карта у нас про злобу, про гнів, і друга про легкість. От тут прям такі полярні дві карти вийшли. Є тут проблема подавленого гніву, нереалізованого, який вас обтяжує. Ну, подавлений гнів, знову ж таки, в нашому суспільстві, в нашій ментальності, то не така вже й дивина, тому що і жінок навчають з дитинства, дівчинка должна бути спокійною, да? Якою, що це як така благодать, коли дівчинка спокійна, тиха, скромна, всього соромиться. І, ну, і в чоловіків, мабуть, є якісь схожі процеси. Тут дуже багато подавленого гніву, який може, ну, він же все одно виривається, так? І вириватись він може через роздратованість, і неконтрольовано, і в непотрібні моменти. Ну, коли ти накоплюєш, накоплюєш, накоплюєш собі, а потім якась людина з якоюсь фігнею, вибачте, під гарячу руку раз і потрапила, і отримала за всіх. І дійсно не розуміє, ну, чого і з чого ви так вибухнули, да? Не вистачає легкості. Ви себе дуже обтяжуєте негативними емоціями, які ви нікуди не випускаєте.
А всередині вас вони трансформуються в гнів. Е, я можу навіть припустити, що тут якась людина, ну, е, яка спокійна в своїй поведінці. А якраз тому і спокійна, що... Але є різниця між просто спокійно, спокійністю, коли це як паттерн, який людина відпрацьовує свідомо, да, чи несвідомо. Тому що їй з дитинства вбили в голову, що вона спокійна, да? І е, є інша ситуація, коли людина спокійна, тому що їй легко на душі, тому що вона легка, як пір'їнка. Да? Тобто тут буквально полегшення, ваша, ваша душа просто благає вже про полегшення. А полегшити можна стан... Тут може бути, навіть, знаєте, якось мені вже на потоці йде, що тут можуть бути такі стани доволі часто в цієї людини, що дивиться другий варіант, або яку загадали на цей варіант, якщо загадали когось іншого. Тут навіть в людини буває, знаєте, доволі часто от важко на душі. От на душі важко, а чому не зрозуміло? От недобре на душі. От якийсь там черв'ячок гризе всередині, а що то за черв'ячок, ну не зрозуміло. Тут потребується полегшення, а його душа цієї людини відчує е, тільки коли виплесне кудись гнів і негатив. Не буде в собі накопичувати. Виплеснути можна через спорт, через голос. Реально люди, співаючи пісні, вони як сублімують, да, це побити подушку, піти покричати. Ну, насправді це можна в гуглі навіть бити, ну, куди випускати подавлений гнів і просто обирати спосіб, що тобі найбільш підходить. Да? І от тоді буде полегшення. Душа хоче себе відчувати легко, як вітерець, а подавлений, нереалізований гнів, злість якась тут, як, як груз тягне вниз. Так, тут з такою проблемою тут треба попрацювати. Тут душа взагалі легка і добра. Ви взагалі, якщо ви будете чути свою душу і будете собою, да, в прямому сенсі цього слова, то ви якраз будете дуже такою легкою людиною, повітряною, як, ну, як пір'їнка, да?
Я будую вищу. Ось великий бабусі, я велика бабусі.
Але треба позбавитись. Тут, тут могло накопичуватися, ну я не знаю, багато років з дитинства, тому що є механізм подавлення, пригнічення власного гніву, да, власної агресії. Але пам'ятайте, що гнів та агресія, ну, вони самі по собі нейтральні. Важливо, куди і як ми це реалізуємо. Да? Ну, зараз же є куди спрямувати. Спрямуйте на ворога.
Підіть, я не знаю, в коментарях десь комусь наваляйте. <laughs> Вибачте, ну як варіант, як варіант. Це дійсно можна виплеснути десь в інтернет-дискусія. Ну а чому ні? Якщо вам це принесе полегшення. Ну от якось так. Ну, можливо, тут, тут розумієте, розклад загальний і а, в когось тут буде прям конкретна проблема, про яку людина зараз зрозуміє, тобто гнів на когось конкретного, да, і конкретна ситуація, а в когось буде це глобальний процес, що тягнеться дуже давно, можливо, з дитинства. Ну, от якось так. І нарешті варіант третій. Варіант, варіант три, цифра п'ять, карта баланс. Ну, цифра п'ять, вона в, в таро-нумерології, наприклад, <clears throat> дуже часто показує внутрішній конфлікт. Якщо сімки, то більш зовнішній конфлікт, ну, наприклад, як воно в марсельському, то п'ятірка частіше, частіше все ж конфлікт внутрішній. І дивіться, яка тут ситуація. Карта називається «Баланс». І перша ж тут порада йде по карті не займати ніяку із сторін. У всьому навколишньому, що вас не стосується, ви не зобов'язані підтримувати чиюсь точку зору. Ну, тобто, яка тут штука йде? Ну, от, наприклад, є ви, і у вас є дві подруги, і вони от сперечаються. І одна вважає так, а, а друга вважає прям, ну, навпаки. І, а, і ви от думаєте, блін, чию ж точку зору підтримати? Ту підтримуєш, друга образиться, ту підтримуєш, та образиться. Але ви не зобов'язані, ну, це така карта, вона, знаєте, як про нейтралітет. Бувають ситуації, коли ви не зобов'язані взагалі мати свою думку. Бувають ситуації, які от вас не стосуються, і ви не зобов'язані якусь із сторін підтримувати, займати, да, якусь позицію. І тут така от карта про відсутність позиції у всьому, що вас не стосується. Ви якось занадто багато вливаєтесь от якраз ем, в зовнішні протистояння, а, і, на які вам, ну, витрачати себе взагалі не потрібно. А, і це вже формує внутрішній конфлікт. Ну, тут якось так, тут е, душа ваша бажає дзену, а дзен той буде можливий, коли ви, е, і баланс оцей, да, баланс і дзен будуть можливі, е, коли ви навчитеся займати позицію нейтралітету і позицію спостерігача. Можливо, тут в житті зараз прям якась така ситуація, що вимагає від вас, ну, як вам здається, зайняти якусь позицію, але найбільш правильним рішенням буде все ж таки ніякої позиції не займати. Ну, от якось так тут дитина коментує, вибачте. Душа бажає не свята, душа бажає балансу і дзену, і душа бажає, щоб ви не вступали в конфлікти як зовнішні, так і внутрішні не починали. А тут якраз через те, що вас тягне у зовнішні конфлікти, які вас частіше за все не стосуються, то це формує конфлікт внутрішній. Ну, от якось так.
Тут, можливо, людина, яка любить посперечатися, яка любить як, якусь от чітку позицію зайняти і її доводити. А навіщо комусь щось доводити? Головне все ж таки внутрішній спокій, і оцього внутрішнього спокою тут душі не хватає, ну, не вистачає. Тут чимось схожі друга і третя позиція, з тією тільки, тільки різницею, що тут людина проявляється спокійно і накоплює, да, не реалі-, не реалізує негатив. А тут взагалі людина бере на себе негатив, який її дуже часто і не стосується. Тут такі люди, от по третьому варіанту, я думаю, що схильні занадто їх затягують новини. Тут мені згадався мій клієнт з Киргизії, який просто так горить війною в Україні, як дуже багато українців не горить. І ніби це й приємно, що він так хвилюється, що він там моніторить всі новини, прямо донатить там і так далі, і так далі, що він просто живе зараз війною в Україні, от нашими подіями. Але з іншого боку, так, ну, зі сторони дивишся і розумієш, що це не зовсім здорово. Тому що, ну, в людини є своє життя, в людини є своя країна, да, свій народ, і це насправді якось е, ну, перекос вже є в тому, що його затягла наша війна в Україні. Ну, от якось так. Ну, це вам як приклад, а ситуації тут можуть бути самі різні. І от ви така людина, яку захоплює якийсь конфлікт зовнішній, а, якось занадто затягує, хоча, ну, а душа якраз вона не хоче, вона каже, не лізь туди, заспокойся і віднайди внутрішній спокій, тому що те, що вас притягує зовнішній конфлікт, якраз показує, що є і внутрішній, що на душі спокою немає, а прагнути треба якраз до того, і до того прагне ваша душа. Власне, ну так, коротенький вийшов розклад, але сподіваюся, що було корисно, що якісь підказочки вам дасть або зверне вашу увагу на якісь важливі речі, які ви в собі не бачите, як то воно часто буває, бо в інших людях навколо нас ми можемо бачити все, а ну, подивитись на себе зі сторони зазвичай дуже складно. Навіть якщо ти психолог, навіть якщо ти практик і так далі, і так далі. Бо так, така, такою є людина, да, в принципі, вона такою створена. На тому, в принципі, все. Дякую за увагу. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Завжди, звісно, рада вашому зворотному зв'язку. З вами була Ганна. Слава Україні! Най пребуде з вами сила!